Доброго дня, підписники, гості мого каналу. Виникла така невеличка проблема. У мене є така шарошка, я її купляв років 5 назад. От. І вирішив в деталі розточити більший отвір. От. І вона стала вже за скільки років, те, що вона робила, стала хуже працювати. От. Вона вже не перестала стирати. Ну, не такі вже грані на її стали. От. Ну, от якось так. І виникло питання, я зараз в селі знаходжусь. І виникло питання такої шарошки, а треба було срочно зробити це. От. І в мене є такі от напильники круглі. Це ще з часів СССР. От. І я придумав таку річ. От. Відпиляв кусок цього напильника круглого. Тут грані такі більше зліші. Я думаю, що должно працювати. От я вам зараз покажу, як воно працює. Щас. І ще, друзі, перед тим, як будете ставити в дрель там чи у шуруповерт, от, вставляти треба більш тоншою стороною, а не товщою. Коли товщою будете зажимати, воно може піти на перекрай і буде, ну, виляти. От. Надо встановляти у цей конус, у менший конус. Так, от так ось воно стало на своє місто. Тут теж заточив трохи, щоб не було гостряків, щоб не порізатися. От, і зараз попробуємо трубки зробити, щоб не острі були кінці, а більш плавніші. Все треба робити в перчатках. Ну, я для відео показую так, як воно є. Ось, якось так. Отака от получилась у нас шарошка. От. Конусна фреза, її називають ще конусна фреза, або шарошка по-народному. Отак, може, комусь буде цікаво і корисне це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, кому як згодно. Друзі, здоров'я вам, щастя, благополуччя і мирного неба над головою. Дякую за перегляд.